Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Коли настане час. Перше Петра п'ять вісім. Ваш супротивник, диявол, ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Коли мої друзі Ел та Кеті Шифер під час авіашоу літали на своєму культовому літаку часів Другої світової війни, для них найважливішою була реакція літніх ветеранів війни. Вони розповідали про війни, у яких брали участь, і про літаки, на яких літали. Більшість своїх бойових історій ветерани розповідали зі сльозами на очах. Багато хто казав, що найкращою новиною, яку вони отримали під час служби, були слова «Війна скінчилась, хлопці, час повертатися додому». Ці слова попереднього покоління стосуються і війни, у якій беруть участь християни. Проте наша духовна битва проти диявола, ворога наших душ. Апостол Петро попереджав: ваш супротивник, диявол, ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Він спокушує різними способами і використовує зневіру в стражданнях та переслідуваннях, аби спробувати відвернути нас від віри в Ісуса. Петро закликав своїх перших читачів і нас сьогодні: будьте тверезі, пильнуйте. Тому ми покладаємось на Святого Духа, щоб не дозволити ворогу змусити нас здатися. Ми знаємо, що одного дня Ісус повернеться. І коли це відбудеться, Його слова матимуть ефект, подібний до того, який відчувають солдати на війні. Від Його слів з'являться сльози на наших очах, і радість наповнить наші серця. Війна скінчилась, діти. Час повертатися додому. Якої допомоги від Бога ви потребуєте, щоб протистояти диявольським спокусам? Як вам можуть допомогти інші віруючі? Помолимось. Всемогутній Боже, Ти набагато сильніший за будь-кого і будь-що, що мені протистоїть. Будь ласка, допоможи мені покладатися на Твою силу і могутність. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».